Справа була налагоджена, все йшло своїм чередом, доки це не прийшла до нас війна. Війна геть змінила все. Важко, важко це переносить, і загалом важко було вирішитися на, на переїзд. Постало питання або чекати до останнього, щоб тоді з валізами виїхати, або вже виїхати хоч чимось і забрати свою, ну, свою справу тут уже і продовжити на новому місці. Вирішили, що діти важливіше, і першого червня ми їх вивезли на Полтавщину. Шукали це так спонтанно, ткнули пальцем у карту по межах, де менше всього йдуть бойові дії, і вирішили туди перевезти дітей. У нас було поголів'я з вісімнадцяти голів. У нас було два бички, один був племінний, який впарував уже корів, і шістнадцять дійних корів. Ну, з них приїхало один бичок маленький і шість дійних, одна була молоденька і одна ось тільки мамою у нас стала. Вчора буквально вона <laughs> привела нам маленьке телятко, ми його назвали Персиком. Там ми прожили з вісімдесят третього року. Вже в кожного була своя будівля, для худоби було все побудовано. І нас приїхало сімнадцять людей сюди. Будинок треба добудовувати, його треба ремонтувати. Проблема постала в тому, де поставити своє поголів'я. З тим заробітком, що зараз ми маємо, це дуже складно. Допомагають нам різні організації, збираємо кошти там з В П О оформили, і ЮНІСЕЙД Агро, і Всеукраїнська асоціація громад, вони оплатили нам привізку корів. Це була непідйомна сума. Потроху купляємо будматеріали, ліс, хоча б щось тимчасове поставити. З нашого села люди попросили про поміч. Так як там зараз йдуть агресивні дії бойові, і люди хочуть виїхати і не хочуть втрачати свою худобу. Нас попросили взяти на утримку своє господарство. Ми погодилися, тому що ми самі були в такій ситуації, ми знаємо, як це важко все втрачати і як це важко вирішитися на виїзд. Ну, взяли на утримання худобу, корови і телята. Коли люди вже влаштовуються там на новому місці, або переправлять їм, або вони до нас, може, <laughs> придумають, приїдуть сюди на Полтавщину. Ну, будемо дивитися.
Тепер ми плануємо розпочинати все спочатку. Плануємо е, збудувати сарай для худоби, ну а потім вже собі щось будемо прилаштовуватися, щось утеплюватися, щоб пережити тут зиму. На майбутнє хотілося б всім миру побажати, процвітання нашій країні, щоб її вдалося відбудувати, щоб жилося щасливо, спокійно, щасливо в мирі, щоб раділи діти, як раніше, щоб були тільки заботи, як їх нагодувати, а не переживати, де заховати. Щоб процвітала наша країна і всім добра, і всім миру.